Всім привіт! Приїхала на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини. Починаю я, як завжди, із зборки каркасу. У мене буде кругла фотозона. Зараз все переношу і починаю працювати. А ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Всім гарного перегляду! Монтаж ми починаємо, як завжди, із зборки каркасу. Такий у мене каркасик, має висоту 2,20. Зараз буду на нього монтувати велюр. Робити це я буду за допомогою магнітів. Отак швиденько на це коло я натягнула велюр. Ви бачите, зараз фотозона стоїть проти вікна. І ось такі просвіти. Треба або обрізати зайвий велюр, або можна його підкатити. У мене фотозона буде ближче до стіни, а тож таких прямо просвітів не буде видно. Так я зробила. І цю сторону також буду зараз робити. І, як завжди, монтаж у мене мега швидкий на магнітики. Такі у мене магніти міцні. До речі, коли я робила натяжку, у мене вийшла знизу і на горі максимальна натяжка велюра, бо велюр має ширину 1,80 м, а коло у мене 2,20 м. Я закріпила біндери. Знизу я біндер вже зняла. На горі, напевно, я його залишу, бо в мене будуть ще крила, які будуть трошки тягнути велюр. Тож треба, щоб він надійно був закріплений. А взагалі, от місце, де максимальна натяжка, ставите біндери, потім просто все розрівнюєте, ставите магнітики і біндери можна зняти. Ну, якщо у вас буде просто фон без крил, як у мене. Тобто велюр буде триматись суто на магнітиках. Зараз буду монтувати написи і крила. Для того, щоб у вас були круглі кульки, дивіться, я зараз надула, фактично на максимум. Бачите, кулька така, як груша. Трошки її треба спустити.
Зав'язати. В даному випадку у мене кульки калісан, вони практично круглі. Якщо це у вас буде джимар, то це буде така грушевидна кулька все одно. Її треба ще закруглити. Трошки притиснути і бачите, як міняється форма. Вже кулька кругла. Змонтувала написи. Сьогодні я використовую золотий полістирол. І все тримається у мене, як завжди, на магнітиках. Зараз буду монтувати крила. Знімаю з полістиролу захисну плівку. Бачите, така от різниця. Але тут треба не перестаратись, бо колись мені написала клієнтка, вона разом із захисною плівочкою якось примудрилась зняти і золоту цю плівку. Треба обережненько піддіти, і ваша задача зняти оцю клейонку, і все. Змонтувала крила. Вони в мене, до речі, досить важкі, бо там основа банери, вони зроблені із двох крил. Тобто, коли я роблю просто суцільні крила, вони набагато легше, а саме ці крила мої, вони трошки важать, але бачите, вони досить гарно тримаються на магнітах. Ну, зараз буду збирати гірлянду. На збор гірлянди в мене йде приблизно година. Я зібрала гірлянду, у мене тут кульки 12 дюймів. Ну, бачите, вони майже однакові всі, однакового діаметру. Зараз я їх закріплю тут збоку і вже потім буду доповнювати кульками різного калібру. А сама гірлянда в мене зібрана просто на звичайну стрічку. Кульки отак, по дві штучки. Є відео на моєму каналі більш детальне, як робити різнокаліберну гірлянду. Мені зручніше за все робити в такий спосіб. Можна одразу робити різні калібри, такі кластери збирати. Ну, але я звикла так, мені зручно так.
Зібрала вже повністю гірлянду, навіть включила прожектор. І така краса сьогодні у мене вийшла. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, крила, магнітики, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.